Зважаючи на те, що ми завжди інформацію про наші потреби розміщуємо на наших сторінках в мережі, власне, звітуємо там про витрачені кошти, про те, що ми купили, кому купили. Один із таких постів побачили волонтери із Івано-Франківщини. Це Наталія Перцович, і вони разом з дітками і батьки, яких зараз в зоні АТО, ну це трошки було раніше, підготували такі обереги для наших бійців, це такі ангелочки, там різні обереги, а також склали посилку для Житомирського госпіталю. То там були різноманітні речі, але от коли ми відкриваємо, там солодощі, це все викладаємо, ці обереги, да, це все гарно, там якісь браслетики. І серед них шкарпетки, це житомирські шкарпетки. Ми здивувалися, що люди в Житомирі, да, ми постійно просимо, приносять, щось приносять, а вони не приносять. А тут з Івано-Франківщини прислали наші шкарпетки, ну це такий курйоз, який насправді ми тоді ще довго з цього всього сміялися.
Насправді Юлія Демусь – журналіст, а коли почалась війна, дівчина багато писала про поранених, їздила робити новини у шпиталі і так захопилась інформуванням людей, що сама стала допомагати волонтерам. Юлія це усвідомлює і каже, якби не журналістика, вона б, може, і не почала б займатися підтримкою захисників. Втім, дівчина ні про що не жалкує, адже сьогодні вона може за вечір зібрати необхідні кошти комусь на лікування або допомогти з ліками, харчами, одягом.
Я не впевнена, чи якби я не була журналістом, то я чим займалася, чи якби я була журналістом, я цим не займалася. Ну, тобто це пов'язано. Якщо щоденно перед тобою купа інформації про поранених, про потреби, ну ти просто не реагувати на це не можеш. Я завжди кажу, можливо, якби я заробляла, заробляла більше коштів, якби в мене була можливість допомагати фінансово, я б, може, б і не займалася тим, що я збирала потреби, публікувала, знаходила людей, які готові допомогти. Тому що волонтер сам по собі, ну це, скажімо так, люди небагаті, і в кожного є якась за спиною волонтера, є якась певна база людей, які йому постійно допомагають, на кого він може опиратися. От і тому, власне, я перші рази у червні пішла в госпіталь. Це були такі суто розважальні, скажімо так, походи, тому що це була молодь, ми там спілкувалися з хлопцем, там на рівні води придбати чи щось таке мінімальне. От, але вже далі, ну, коли, коли ми зрозуміли, що це все серйозно, що ліків не вистачає, що ті палати і в тому стані, наприклад, ліжка, які, які були, ті палати, зараз, наприклад, ремонт вже у багатьох проведений, і за кошти благодійників різних чином. Воно все так не може бути, і в цих умовах не мають лікуватися герої, які дійсно нас оберігають. Звичайно, довелося прикласти, скажімо так, максимум зусиль, щоб це якимось чином змінити. І в цьому плані, як ми говоримо завжди з Світланою Іванівною, ми працюємо командою, тому що в когось є зв'язки там, в когось є можливість розповсюдити інформацію. І, скажімо, журналістська моя діяльність мені багато в цьому допомагала, тому що ти висвітлюєш якісь заходи, ти знайомишся з людьми, ти бачиш, до кого можна звернутися. І волонтерство я теж, по суті, прийшла за допомогою журналістики, тому що Разом з Марією Улановою ми їздили в госпіталь у Вінницю, у Київ, там були важко поранені хлопці, скажімо, ну, ситуація в Житомирському госпіталі набагато легша, але коли на це ти дивишся, коли це все слухаєш, ти розумієш, що щось ти маєш зробити. Я кажу, ми завжди, кожен має бути на своєму місці, але бути пасивним, бути байдужим не має права ніхто, тому що одна справа, коли війна десь далеко, ти можеш про це дивитися новини, але дивитися новини, чи там читати, чи лайкати пости в мережі, коли ти знаєш, що це ну, всього за кілька сот кілометрів, і коли там, наприклад, дев'яносто п'ята бригада, це з твого міста, тридцята бригада, двадцять шоста, це з твого регіону. Коли кожен день звістки про те, що хлопці поранені, земляки, про те, що там хлопці у двадцять років вже звільнені з полону, але що вони там пережили, ми насправді не знаємо, то реагувати на це спокійно, звичайно, неможливо.
Сестра Юлії Віта Демусь також волонтер. Віта наповнює сайт «Герої АТО». Часто дівчата допомагають одна одній писати новини або ж провідувати поранених.
В першу чергу хочу сказати, що на сьогодні якби волонтерство, звичайно, свої обсяги трошки зменшило, але тим не менше є багато людей, які потребують допомоги. Сьогодні, наприклад, кілька останніх днів у Київ приїж... ну, приїздило кілька бортів з пораненими, важко пораненими. Також у госпіталі, які ближче до фронтової зони, там велика кількість поранених щоденно надходить. От, але при цьому всьому ну, люди або хочуть вірити у перемир'я, або вірять у перемир'я і, звичайно, менше допомагають. Скажімо так, коли я чую фразу, що люди втомилися від війни, то я в першу чергу згадую тих, хто два роки вже допомагає постійно. І от і, ну, завжди хочеться собі сказати, а ці люди не втомилися, тому що я знаю, що їхні заробітки не, зб... ну, не збільшились, ситуація в їхніх родинах не, збіль... не, не змінилася, але тим не менше вони постійно допомагають. Коли ми, наприклад, в Житомирському госпіталі є якась потреба, ми завжди обговорюємо з Світланою Іванівною, кого можна попросити, тому що пости у соціальних мережах вони вже такого результату не дають. Є купа лайків, є купа репостів, але результату нема. Ну там сто гривень це максимум надійде, коли потреба там тисяча, може трошки менше. От і ми обговорюємо, кому ж подзвонити, ми говоримо, так, минулого тижня ми просили у тих, минулого у тих, минулого тих. Ну нам самим незручно, хоча ми не для себе просимо. Але є дійсно люди, які допомагають ну, дуже довго і допомагають, ну, в залежності від того, що вони мають. Я написала пост у соцмережі, ну вже стандартно, не розраховуючи на те, що він буде якась реакція. І тут, коли ми вже були в госпіталі, мені телефонують, кажуть, вийдіть на прохідну. Я виходжу, а там родина дівчинки Анастасії Войтко, це переможниця багатьох конкурсів краси в Житомирі на рівні України. Вони нам привезли тоді кілька ящиків фруктів, кілька ящиків печива, там миючі засоби, оце все. І от вони говорять, що от ми прочитали пост, власне, і от отак от вирішили. Вони собі обдумали, що вони готові з родиною, які кошти виділити і що придбати.
Є певні люди, які ми знаємо, що той може допомогти транспортом, той може допомогти ліками, той допомогти коштами, от таким чином. Особисто я з ними пересікалася протягом цих двох років, і це люди, які надали значну допомогу, власне, нашому Житомирському госпіталю і окремим бійцям. В першу чергу я хочу згадати дівчат, це волонтери із Києва, які займаються волонтерством у Києві, але тим не менше через ініціативу «Герої АТО», де працює моя сестра, вони зв'язалися з Житомирським госпіталем і, наприклад, вони дуже велике забезпечення нам по ліках надавати, тому що на тисячі гривень йшли ліки. Вони привозили холодильники, мікрохвильовки. Разом з благодійниками з Німеччини вдалося передати велику кількість ліжок. Вони в Б У стані, але вони, ну, на відміну від тих, що у нас є в госпіталі, в дуже хорошому стані. Ці дівчата – це Ліза Масляк, Ліля Бессонова і Яна Сікорська. От і вони, крім того, що надають велику допомогу, вони також безпосередньо приїздять автомобілем і роздають бійцям певні речі. Тобто це засоби гігієни, це продукти, це футболки, одяг такий легкий, взуття. Крім цього, я хочу згадати ще також про дівчат з Новоград-Волинської самооборони. Ну просто мене їхній приклад насправді захоплює, тому що я знаю, вони збирають продукти і кошти у себе в Новоград-Волинську, а потім ці кошти передають нам на ліки в госпіталь, а також безпосередньо готують смаколики, ми це говоримо. Ну, коли вони приїздять, це просто в госпіталі свято, тому що це вареники в великій кількості, це голубці, це фаршировані перці, це пироги, це там різна молочна продукція. Вони це все розносять, ну і частина залишається на складі, ми потім це роздаємо, там цукор, чай, кава. Крім цього, мене ще захоплюють, як я кажу, бабусі з почуйок, тому що ну, випадково з ними познайомилися, але у нас така, скажімо, співпраця дуже цікаво налагодилася, тому що вони неодноразово протягом літа і до осені передавали велику кількість там ящиками, буквально забирали з маршрутки фрукти, овочі, молочну продукцію, пироги. Також самостійно вони приїжджали в госпіталь, ну і вони тоді влаштувалися, їхня зустріч була дуже такою пам'ятною, тому що вони приїхали з, з короваєм, з рушниками вишитими, і ну, про цю зустріч ще довго згадували. Ще хочеться відзначити, що ми в госпіталі, власне, займаємося такою культурною програмою для бійців. Це відвідування музеїв, відвідування концертів. І в цьому плані дуже хочеться подякувати, власне, керівництву і колективу театру нашого Житомирського імені Кочерги, тому що вони постійно надають безкоштовні квитки на вистави. І так трапляється, що бувають хлопці, які вони дуже з різних регіонів, і вони не те, що в Житомирському театрі не були, вони взагалі ніколи в театрі не були. І от коли ми приїжджаємо там після театру, вони діляться враженнями і кажуть, а будуть ще квитки, нас запрошуйте. Крім цього, є ще концерти Валерія, які організовує Валерій Нужда, він також надає квитки, тобто це концерти, ну, такого зірок всеукраїнського рівня, скажімо так. То у нас хлопці були на концерті гурту «Стік», на концерті гурту «Дзідзьо», на Скрябіна, ну, тобто такі враження у них надзвичайні. Ну, квитки нам допомагає із транспортом, доставкою хлопців, це родина Тоні Міськов. Вона також і фрукти для нашого госпіталю, ну, при потребі, от завжди ми, вона може відгукнутися. І ще у нас, наприклад, Сергій Григорів теж, ну, Він одна з тих, з тих людей, хто мене теж здивував, тому що у нього є батько, який вирощує квіти. Якось він нам привіз таких два відра, мабуть, навіть більше квітів, це самих весняних, самих перших і самих таких пахучих, і ми їх розносили по палатах. Інколи він там приносить нам фрукти, кілька ящиків, грушки там свого саду, тобто все, що він має, він передає на госпіталь. Знову ж таки, транспортом там на полігон хлопців відвезти, десь по місту, тому що хлопці на костелях бувають, хлопці бувають, ну там ситуації, коли терміново треба, можливо, щось придбати для них, от це таким чином допомагає. Хочеться також згадати і про Михайлівський собор наш Житомирський, тому що вони надавали речі, надавали кошти, надавали якісь солодощі, необхідні, це особисто отець Богдан. І безпосередньо мені подобається їхня молодіжка, тому що дівчата також відвідують хлопців, спілкуються з ними. А на, скажімо, на різдвяні свята цього року вони там влаштували таке театралізоване дійство з колядками. Ну, тобто було справжнє свято для хлопців, наприклад, які новорічні свята різдвяні провели у госпіталі, тобто дівчата прийшли у костюмах, у гарному вбранні українському, з гарними піснями, і це було дійсно свято. Крім цього, ще хочеться сказати про колектив «Джерельце» Ангеліни Нестерової, тому що вони також нас і на Купала, і на Пасху проводять свята, залучають хлопців до своїх таких ігор якихось весняних, ну теж свого роду якусь таку атмосферу госпіталя вони, звичайно, розбавляють.
Юлія Демусь розповіла, що шпиталю постійно допомагають студенти технологічного та державного університетів, музей космонавтики. Вони влаштовують багато різноманітних ярмарків, аукціонів, акцій по збору коштів для поранених.
І в цьому плані теж радує саме студенти Житомирського державного технологічного університету. Там є волонтерка, як ми вже її називаємо, нашого госпіталю, Віталія Нетребін. Вона раніше зі своєю подругою Наталією Гончаренко влаштовували благодійний ярмарок з продажу солодощів, і ці кошти були витрачені на ліки. І так, скажімо, вже два роки вони щось постійно час від часу щось організовують. Наприклад, була ще акція «Час добра», і коли абсолютно усі факультети, там кафедри, викладачі, от вони збирали якісь речі з переліку, які ми надали, з ними фотографувалися і передавали естафету далі. Ну, ця естафета, скажімо, захопила весь університет, ну, це великі були обсяги допомоги, і студенти особисто, коли приходили, відвідували, це все передавали. Днями відбувся благодійний марафон, забіг, теж від кошти від участі в якому студенти планують передати на ліки. Ну і буквально зараз відбувається благодійний ще один ярмарок, там представлено більше тридцяти видів різноманітних солодощів, і теж ці кошти будуть передані. Хочеться також відзначити студентів Житомирського державного університету імені Івана Франка, студентка фізмату Дар'я Онищук, вона теж неодноразово нам допомагала, ну, в тих межах, да, що вона може зробити, зі групи зібрати, зібрати з факультету, і, і передавала нам кошти там в певному обсязі, були якісь продукція, солодощі, засоби гігієни. Крім цього, там на прохання військовослужбовців з дев'яносто п'ятої бригади вона купувала рамки, символіку, якісь прапори, це які також були передані потім військовим на передову. Інна Палько на своєму соціально-психологічному факультеті провела благодійний захід, під час якого студенти зібрали кошти, і за ці кошти були придбані бойлер і холодильник для туберкульозного відділення госпіталю. Крім цього, також студенти Ж Д У Франка Раніше придбали два холодильника, для, наприклад, для е, травмвідділення. І теж були це передані, це великі холодильники, які слугують хлопцям до сьогодні. Але хочеться сказати, що люди е, раніше більше відзивалися і дуже багато техніки, наприклад, телевізор, якісь там програвачі, магнітофони, це все передавалося. Таким чином, скажімо, за короткий термін, да, вдалося обладнати трохи ці палати, якось таке, що, щоб їм, хлопцям було якось трохи веселіше. Книги різноманітні приносять тепер в деяких відділеннях є свої бібліотеки. Ситуація складається таким чином, що багато хлопців, повертаючись з зони АТО, вони абсолютно без речей якихось особистих і багато в боях втрачають свої телефони. Скажімо так, якщо вони надходять з одного госпіталя в інший, то можливості придбати цей телефон або ж навіть коштів не вистачає. Тому дуже часто ми допомагаємо знайти хлопцям саме ці телефони, просимо людей, хто може подарувати хоча б якийсь тимчасово. Але є також такі хлопці, які телефони виходять з ладу. І так склалося, що теж знайомий Сергій Григор'єв, він знайшов майстерню на вулиці Небесної Сотні, де хлопці погодилися саме атошникам або взагалі безкоштовно ремонтувати, якщо це в них якісь деталі є ну, присутні, або за якусь мінімальну ціну, тобто за вартість цих деталей. Ми теж неодноразово до них зверталися, і приємно, що в місті, скажімо, де велика кількість таких ремонтних точок, да, знайшлися хлопці, це теж молодого віку, які погодилися допомагати. Ще хотілося б сказати про людей, які вже два роки допомагають із доставкою води у госпіталі. Тобто вони поділились між собою, взяли кожен по два відділення і доставляють воду. От, і один з них говорить, що поки Крим не буде українським, власне, да, я буду цим займатися. І здавалось би, така непомітна насправді робота, от, вода, але ну, це, це дуже, я розумію, що три, в місті, де триста тисяч людей, да, знайшлося тільки три людини, які готові власним транспортом там щоденно чи кілька разів на тиждень приїздити, брати цю воду.
Журналісти часто бувають тими людьми, які повідомляють не лише хороші новини.
За той час, коли я спілкуюся з військовим, я зрозуміла, що ми, ну, сприймаємо війну, це щось страшне насправді і більш так дуже негативно налаштовано. А військові про неї розказують або дійсно страшно, коли ти так от дивишся за такими очима, або дуже весело, і причому там розказують на такі моменти, які насправді не веселі, такий чор, чорний юмор, чорний гумор, але ми, ну, ми, ми разом з ними це сміємося. І от нам треба навчитися тому, що, що є в військових насправді. Вони це все переживають, але вони вміють це подати інакше. Мене, ну не знаю, якось вбивають буквально ті люди, які істерять, скажімо так, да? Е, тому що от все погано, все, все не так, за що люди стояли на Майдані, за що хлопці помирають. І мене дивує, що це люди насправді говорять, які нічого не роблять і не для того, щоб Майдану якісь були наслідки саме того, що він там стояв, і для того, щоб у нас була перемога, але це обмежиться якимись там записами чи коментарями. От я цього дуже не люблю, і я завжди навіть не втручаюся, не намагаюся нічого доказати, тому що Я розумію, і ті хлопці, що загинули, чи ті, що продовжують стояти на сході, вони і так само люди на Майдані, вони в щось вірили, і вони за цього стояли. Ну, ми розуміємо, що не все це зробиться за рік, не все це зробиться за два.
Попри непросту професію, постійну зайнятість і заклопотаність чужими проблемами, волонтерка Юлія Демусь залишається дівчиною, яка вірить у добро, справедливість і правду. Щодня вона створює новини про людей, які є українськими героями, і мріє про одне – перемогу України над окупантами.
Звичайно, якби зупинилася війна, чи, чи, закін... чи якби закінчилася війна, то, мабуть, якісь зміни вони були, тому що я розумію, мільйони тих людей, які вийшли на Майдан, вони ще досі прагнуть зробити країну кращою. Сотні тисяч тих хлопців, які воювали на Сході, які повертаються сюди, вони мріють, що ця країна буде не просто незалежною, не просто звільненою, а вона буде кращою. Вони стояли там заради своїх дітей, вони просто, скажімо так, переживали такі страшні моменти, вони е, намагалися зібрати собі сили, щоб йти далі. І нам просто сьогодні жалітися на щось, на когось, ну, не варто. Нам треба жити, нам треба працювати, нам треба робити все для того, аби от ті втрати не були даремними.